Це Влад на каналі Владові Думи, і сьогодні я розкажу вам про найнебезпечнішу роботу в світі. Якщо ви погуглите найнебезпечнішу роботу в світі, то на перших місцях у списку будуть лісоруби і рибалки, ті, що на рибальських кораблях. На цих роботах дійсно найвищі показники відходу від життя під час виконання службових обов'язків. Я говоритиму менш завуальовано пізніше, щоб алгоритми Ютуба були милішими до мене. Але насправді робота американського президента є найнебезпечнішою з усіх. Із 46 президентів не з природних причин з життя пішли щонайменше четверо. Це смертність 8-9%. Оглядаючись на події звірського замаху на вухо 45-го президента республіки, розкажу вам про всі ті випадки, коли у шутерів таки виходило досягти бажаного. Першовідкривачем у цій справі є Джон Вілкс Бут. 14 квітня о 22:15 він зайшов у віп-балкончик театру Форда у Вашингтоні, де Лінкольн із своєю дружиною дивилися виставу. І оцим <laughs> він виглядає так пістолетом, впритул пришешелив Абрама Лінкольна. Після пострілу президент ще 9 годин був у комі, ну а потім у крапці. Щодо мотивації, то тут довго шукати не треба. Лінкольна ненавидів увесь південь через те, що південні штати дуже любили безкоштовну працю наших нубійських братів. Цікаво те, що Джон Бут сам був театральним актором. По суті, одного разу він почув, як Лінкольн дав незаплановану промову щодо надання праву голоса колишнім рабам і сказав кільком своїм знайомим, що з цього моменту його життя для того, щоб прикінчити Лінкольна. І на Страсну п'ятницю 1865 року він зробив, що хотів. Йому було лише 25 років. Цікаве ж тоді було життя у людей. Далі йде президент Гарфілд. Попри популярні плітки, він не був рижим котом і не любив лазанью. Якщо ви думали, що вбивство Лінкольна актором, який просто в один день вирішив, що має це зробити, було дивним, то тут ситуація ще дебільніша. Вбивцею Гарфілда став Чарльз Гюто. Він був звичайно, ну не дуже звичайно, трошки незвичайним партійним функціонером і крутився серед політичних еліт. Всі очікували, що у виборах 880 року фронтранерами будуть Юлісіс Грант і Вінфілд Хенкок, але Гранта обійшов Гарфілд, який був таким собі сірим коником. На той момент Гюто вже написав агітаційну промову і назвав її «Грант проти Хенкока», але Коли почув про зміну номінації, то просто замінив ім'я Гранта на Гарфілда в тексті. Він заказав друк кількох сотень примірників, не заплатив, до речі, за це, це буде трендом, розповсюдив серед всіх політиків, яких знав. І промова, звісно ж, не мала ефекту, бо люди не дуже розуміли багатьох референсів, бо ці референси були про Гранта, а не про Гарфілда, просто з іменем Гарфілда. Ба більше, люди не те, що багато знали про Гарфілда. Він був відомим у партії, але Грант до цього 1869 по 77 був президентом. Гарфілд із промовою Гюто ніколи не виступав, але чомусь після виборів, де переміг Гарфілд, Гюто вирішив, що саме через те, що він розповсюджував цю промову, президент і переміг. Також Гюто вирішив, що за це його мають відправити або в Париж, або у Відень послом. Це тому, що, не знаю, чи ви помітили з прізвища, але він був етнічно французом. Але також казав, що добре володіє німецькою. Коли цього не сталося, Гюто починає прикисати до людей. Ба більше, він починає просто бомжувати в Вашингтоні. І всі, до кого він звертається з приводу посольства, посилають його під три чорти. Кажуть, що його бачили навіть зимою без верхнього одягу і нормальних черевиків. Для нього це був не перший раз, коли він їхав кукухою. В 1875-му родичі хотіли заперти Гюто в лікарню, але той втік. І якщо ви думаєте, що дурник, який просто спить в готелях, за які не платить, і їсть в ресторанах, за які не платить, у Вашингтоні, намагаючись стати послом у Відні, чи, як він сам казав, на крайняк у Парижі, це достатньо дебільна предісторія до успішного замаху на життя американського презика, то в мене для вас є ще багато деталей, від яких у вас відвалиться голова. Після якогось часу бомжування Гюто знаходить якогось свого родича, який позичає йому 15 баксів. За 15 баксів Гюто купує британський бульдог-револьвер, який приблизно виглядає отак. Йому навіть вдається вмовити продавця на знижку. Бачите, він хотів револьвер із слоновою кісткою на рукояті, бо думав, що такий револьвер краще виглядатиме в музеї, ну як експонат. Але такий револьвер коштував на долар більше. Продавець у крамниці був настільки бубочкою, що скинув долар ціни. Далі Гюто тренувався стріляти, чого не вмів, бо навіть думав, що йому потрібен більший калібр для вбивства людини зблизька. Я нагадаю, що навіть така от пукалка із калібром .22 вбиває людину без всіляких проблем. В той же час він починає слідкувати за Гарфілдом і навіть пише йому лист із завуальованими такими погрозами, на який, звісно ж, не отримує відповіді, так само, як і на багато інших своїх листів до Білого дому.
Одного з них він адресує Вільяму Шерману, який на той час був головнокомандувачем армії. В листі Гюто просить захистити його від натовпу, який по-любому його лінчує після вбивства. Також він приходить до тюрми округу Колумбія, в яку він потрапить після вбивства, і просить провести йому екскурсію у зв'язку з його скорим переїздом туди. Але йому кажуть, типу, чувак, прийди пізніше. На той момент Гюто вже добре знає Гарфілда і хоче вбити його, коли той приїде на вокзал. Але потім дізнається, що цей приїзд на вокзал пов'язаний із відправленням жінки на ретріт. Гюто знав, що жінка Гарфілда дуже хвора, тому не хотів її хвилювати і нічого не вдіяв того разу. Який класний чувак. 2 липня 1881 року Гарфілд мав на потязі відчалити у відпустку. З ним були його двоє синів і секретар війни. Так тоді називалася посада голови Міністерства оборони. Гюто пристрів президента у залі очікування залізничної станції і вистрелив в нього два рази. Після чого просто пішов швидко із станції, тому що він заздалегідь замовив собі таксі, яке попросив почекати. Як зручно. Але от халепа, назустріч звукам пострілів вийшов поліцейський, з яким Гюто так порамсився плечами і, звісно ж, його схопили. Цікаво те, що пістолет у нього відібрали лише після того, як доставили у відділок поліції, але це не спричинило ніяких проблем, бо Гюто не хотів чужої крові. Він просто хотів дістати одну людину. Дивним був він чуваком, що я можу сказати. Гарфілд помер через 1,5 місяці в лікарні. Наступним бідолахою в списку є Білл МакКінлі, Уільям МакКінлі. Він, на відміну від Гарфілда, був доволі успішним за всіми показниками президента і встиг попрацювати один і переобратися на другий президентський термін. На його каденцію припали наслідки паніки 1893 року, яка на той час була найгіршою економічною депресією в історії США. Платформа МакКінлі складалася з економічних реформ, які ефективно допомагали оговтатися економіці. Давайте ж розберемося, хто на нього замахувався. Леон Чолгош, син польських мігрантів, який втратив у тому ж таки 1893 році роботу на заводі і з тих пір або працював сезонно, або жив з батьками на фермі. Судячи з усього, Чолгош був доволі таки зламаним чоловіком і відвідував багато релігійних та політичних сходняків. Найбільше його приваблював анархізм. Одного разу він пішов на лекцію до Еми Голдман, яка на той час була видатною анархісткою. На лекції вона сказала, що хоч і не підтримує, але прекрасно розуміє тих, хто у боротьбі за свої політичні погляди схиляється до насилля.
Чолгош казав, що це закарбувалося в його пам'яті. Якийсь час він відвідував її заходи. Багато хто з оточення Еми навіть казав, що то її сталкерить. З часом Чолгош переїхав у місто Баффало в штаті Нью-Йорк. У вересні 1901 року там була панамериканська виставка, яка і так була доволі популярною, але візит президента зробив її дійсно особливою. На другий день візиту був запланований, так би мовити, meet and greet в такому собі концертному залі, який називався Temple of Music. Під кінець там проходила церемонія, коли президент пожимав всім руки. Антураж Маккінлі дуже хвилювався, і на те були чисельні причини. Будучи популярним серед мас, Маккінлі ніколи серйозно не сприймав свою безпеку, що часто призводило до курйозів і напрягів його служби охорони. Президент часто робив недозволені дії і, попри нервування охоронців, намагався по максимуму взаємодіяти з людьми. Через це в залу храму музики голова його охорони нагнав додатково 12 вояк із артилерійського корпусу того міста у повній уніформі, які не вміли взагалі нікого охороняти, а просто закривали президента від поглядів його ж спеціалістів-охоронців. Бо їх просто розмістили навколо Маккінлі під час цього пожимання рук. Також президент був видатним пожимальщиком рук і робив це зі швидкістю 50 рукостискань на хвилину, що дуже ускладнювало, так би мовити, скринінг і перевірку людей, які б стояли в черзі до цього ритуалу. Чолгош, прикриваючи руку з пістолетом, отак от носовичком, підійшов до президента і зробив два постріли в живіт. Після цього його скрутили. Маккінлі відвезли до лікарні, але заклад не був пристосований до таких тяжких ран. Найкращий хірург у Буффало, Розвелл Парк, на той момент був у місті Ніагара Фолс і робив делікатну операцію на шиї іншого пацієнта. До нього зайшли прямо в операційну і повідомили, що потрібна його допомога президенту, але він зі зрозумілих причин відмовився. Іронічно, але через 2 тижні Розвелл Парк без проблем вилікує жінку з двома стріляними ранами в живіт, як і у президента. Цікаво також те, що лікар, який робив операцію президенту, ручкався з ним напередодні, і Маккінлі запам'ятав його, тому що в нього була дуже гарна пам'ять на facial features, і коли його побачив, то пожартував, сказавши, що не думав, що йому треба буде його професійна допомога. Операцію робило кілька лікарів, які з'їхалися на клич. Умови були дуже погані, бо в маленькій лікарні було дуже мало інструментів і мало елементарно світла. Освітлювальну техніку збирали на місці, з чого було, поки один із лікарів тримав дзеркало над операційним столом, яке відбивало сонячне світло в рану.
Маккінлі помер через кілька днів від ускладнень. Саме цей замах цікавий тим, що існує лише доволі розмита інформація про Чолгоша і про його реальні мотиви. Можна лише здогадуватися, що ним рухало. Також, прочитавши трохи джерел, мені здалося, що Маккінлі хотів бути президентом так, наче він у фільмі про найкращого президента. Коли він прийшов до тями, то, наприклад, він спитав у голови своєї охорони, який не відходив від нього, чи всім сподобалася його промова напередодні. Ну от ми і підійшли до головного у цьому списку. Це, звісно ж, замах на Кеннеді. Про нього знято і написано занадто багато. І офіційна версія – це те, що Лі Харві Освальд, на якому в плані підозрілості клейма не було де ставити, просто пристрелив його. От, наприклад, про що я говорю. Лі Харві Освальд в один момент свого життя накопив трошки грошей і там через 3-9 якихось перепон переїхав в Радянський Союз, де просив радянське громадянство, тому що він був комуністом. І йому дали роботу на заводі у Мінську. Освальду також дали квартиру, студію хорошу, і у нього була доволі пристойна зарплата, і за мірками Радянського Союзу він жив дуже добре. Але через декілька місяців він просто знудився і ну, сказав, він тоді казав, що от йому немає куди ходити по вечорах, немає де витрачати свою зарплату, і взагалі це все фігня. Найцікавішою деталлю було те, що він на заводі перетинався із Шушкевичем, майбутнім першим лідером незалежної Білорусі. Ось що Шушкевич мав сказати про Лі Харві Освальда. Не кому-небудь, а головній лисій башці України після того, як Влад Яма поїхав чилити до Штатів, Гордону.
И когда на заводе появился этот Ли Харви Освальд, это абсолютно не имеет ко мне никакого отношения. В общем, шеф экспериментального цеха, где он работал, пришел ко мне и говорит: вот у меня появился американец, надо, чтобы вы его подучили русскому языку. И я, в общем-то, ну, это было партийное поручение беспартийному. Я еще с одним человеком, я никогда один на один не оставался с Ли Харви Освальдом, так это было продумано. Вот. Мы учили его русскому языку. Ну, в течение месяца, ну, может быть, 7, 8, ну, максимум 10 раз. Я не считал, сколько мы раз собирались сразу после работы. И, ну, немножко я его узнал. А потом, когда вот ему приписали вот то, что он смертельно ранил Кеннеди, я побывал специально в Далласе. Мы были с женой в Штатах, я специально задержался, арендовали автомобиль, поехали в Даллас, я посмотрел все это. Вы знаете, это нужно быть наивным американским Уорреном, чтобы предположить, что это дело одиночки.
Якщо чесно, то конспірологія — це базовано, але звучить як бредні старого діда. Ну от він що, експерт з балістики, чи бачив, яка в цього всього була охорона під час цієї моторкади? Ні, він просто поїхав, пройшовся по тому самому місцю, переконався і не знаю, як він там переконався, просто фейспалм лютейший. Взагалі-то на тлі замаху на Трампа хотілося би сказати щось, але останні 30 років не було американського президента, на якого би не було замаху. Буш старший, Білл Клінтон, Буш молодший, Обама,
I really want to tell that guy Abe to go away.
Трамп, Байден. На всіх були тої чи іншої інтенсивності замахи. Зараз, ким би не був американський президент, йому чи їй треба готуватися. Щодо цього, я тут хотів розробити теорію, що на жінок-лідерок країн замахів не було, але, на жаль, наприклад, був замах на Маргарет Тетчер ірландською республіканською армією, був замах на Бензір Бутто, яка прем'єр-міністркою Пакистану ще стала у 88-му році. І от я хочу спитати американців, як вам не соромно? Ще у 88-му році Ісламська Республіка Пакистан могла обрати оцю от квіточку, до речі, я не знаю, може вона була хіровим прем'єр-міністром, але таке. От її могли обрати, а американці тоді вибирали між Бушем старшим і Майклом Дукакісом. Дукакіс, попри свою смішну фамілію, мужчина, звісно, симпатичний, але от зараз американці даунгрейднулись і вони обирають між дідом і дідом. В підсумку хотілося б сказати, що все, про що я розказував, це модерна, сучасна історія штатів, і про неї є дуже-дуже багато книжок. Якщо вивчати кожен окремий замах, то ви можете знайти про нього нескінченно багато інформації, особливо про ті, що відбулися трошки пізніше, вже після того, як почали з'являтися перші фотографії. І я тут хотів розказати, ну, отак от, в загальних рисах про те, як все це відбувалося і яка взагалі у американців є історична пам'ять щодо замахів на президентів. І як ви тепер знаєте, то пам'ять у них дуже яскрава. Дякую вам за увагу, я все ще не матюкаюся, можете відсилати відос мамі. Я постараюся, можливо, більше робити якогось такого реактивного контенту, тому що, ну, в планах у мене не було відео, але, ну, Трамп <laughs> примудрився здивувати, як завжди. Так що ще раз вам дякую за перегляд і всього вам найкращого.